Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо монету із серії «Стародавні міста України». Монету, присвячену одному із найстаріших міст України, відомому з 3 століття нашої ери Судаку, який у давнину називався Сугдея, Солдея тощо. У давньоруських джерелах Сурож. Місто Судак – це мальовничі природні краєвиди, унікальні рекреаційні можливості та пам`ятки архітектури, зокрема залишки генуезької фортеці 14-15 століття. Монету було введено Національним банком України 17 вересня 2012 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рифлений, тираж 30 тисяч примірників. Розпочнемо розгляд з аверсу монети. І, до речі, знаєте, яке найдавніше, щоб не гуглити, от відразу там в комент, хто знає, найдавніше місто України? Хто одразу напише? Підказка, йому понад 2,5 тисячі років. Значить, <clears throat> аверс. Ой, тут вже чиїсь лапи були. Аверс, аверс. Значить, друзі, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Напис півколом Національний банк України, під яким рік карбування монети 2012 праворуч, фрагмент рельєфу 15 століття із зображенням Георгія Побідоносця, що знайдений під час розкопок у Генуезькій фортеці. На тлі муру праворуч та ліворуч стилізована виноградна лоза. Унизу напис 5 гривень та логотип Монетного двору Національного банку України. Ось такий, друзі, аверс у монетки. Перейдемо до розгляду реверсу. Якесь, блядь, лазило. Так. Значить, на реверсі монети стилізовано зображено вигляд міста та пляжі з висоти муру фортеці ліворуч. І праворуч на дзеркальному тлі моря розміщено напис «Судак 1800 років» та зображено герб міста. Ось така монетка, друзі, була на огляді. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.